Привіт всім! Ми йдемо гуляти в парк. У нас вже двадцять сім градусів на вулиці. Дуже спекотно.
Мам, я буду їсти на тротуар з тобою.
Добре, давай, поїхали. Давай. Ти й сумочку, і рюкзак взяла. Так багато всього. Так, ми йдемо в цей парк, як завжди.
Я завжди,
Ну, не обов'язково, але якщо прибрати сухе листячко, буде гарно виглядати стовбур. Мені так здається, Петро.
це має бути як файно.
Щось там з ланцюгом у Семена сталося. Повертаємось трошки. Вони катаються на великах, а ми з тобою прямо в лісі опинились. Не дуже тут зручно їхати. Підемо асф... Не, не зручно понести? Підемо пошукаємо асфальт там, де наш майданчик. На майданчик пішли. Добре? Лія, ти бутерброди з собою взяла. Тут травичку покосили, тільки трохи, бо там далі так заросло вже. Взяти курям, так? Тільки треба ж якусь торбу було з собою взяти. Гарно, вона вже так підсохла гарно. Було б непогано набрати.
Я можу поїхати.
Ні, самому не треба їхати. Тут ще зовсім недавно була, був майданчик для скейту. Так, було непогано. Але прибрали, заасфальтували ці місця і зробили стійку для волейболу, а там ще баскетбольні кільця. Бо ось майданчик з баскетбольними кільцями, з воротами для міні-футболу. Взагалі це такий ось простір, лісопарк. Неподалік, там будівля будинку культури, я так його називаю, на наш манер. Оля, але це там і кінотеатр місцевий, і там зали, конференц-зали, великі теж приміщення, простори для свят різних місцевих і велике футбольне поле. Таке сільського типу.
Що, набридло їхати?
Я мені краще.
Краще? Не хочеш їхати вже? Ось позначка Віль Віляж Фльор. Національна відзнака якості життя. Ось. І це все про карбон. Клас. А зараз у нас тут буде по дорозі ріка Гарона. Так, Лі? Кипуча. Зараз багато води з гір тече.
Я хочу їсти.
Літом, мабуть, в три рази менше води. Обережно. Гарна ріка. Багато води.
Ну, там може бути пісюсі.
<laughs> Чого? Не може.
Ну, чи там є дирки.
Ні.
На тебе.
От перед тим, як потрапити в воду, вони очищуються. Ви мене часто запитуєте про дерева, які ростуть переважно вздовж дороги, високі, такі ось поки що без листя, але вже з'являються доволі швидко і активно. Так, це платани. І я вже колись розповідала про те, що нам тут французи розповіли, точніше, роботодавець, сантехнік, з яким працював мій чоловік на початку, коли ми тільки сюди приїхали, Жан-Мішель розповів, що ось ці платани садити вздовж дорог, саджати, це була ідея Наполеона. Насправді не те, що ідея, а саме наказ це робити, тому що коли переміщувалися його війська, це давало додатковий, додаткову тінь, прохолоду, тому що тут на півдні Франції, як вам відомо, доволі спекотно буває. І це справді рятує, ми на собі це відчуваємо, як дерева ось так от допомагають, захищають від спеки. Тому в цьому регіоні, де ми мешкаємо, це просто така ось стандартна <laughs> ситуація, коли височенні такі платани ростуть, а ще їх підстригають, відрізають гілки. Ви теж бачили такі дивні дерева з покрученими гілками вверх ось так стирчать. Це саме тому, що ті самі платани, але їх спеціальним чином обрізають для того, щоб більш, більше було затінку, саме не високо, а ширше. <laughs> Якщо ви мене зрозуміли, що я хотіла сказати. Так, це щодо рослинності, а саме щодо дерев, ось таких, яких тут дуже багато. А ще у нас же були покупки, точніше, татко Ліїн купив що, Лій? Ось таку чудову шафу. Так, класно, в Ікеї, новеньку.
Тому що була дуже незручна, постійно доводилося все з неї витягати, розкидати, так, Лія? А тепер в Ліїній кімнаті більше порядку, тому що ось як можна все класно поскладати. Так, Лічка?
Угу.
Ти задоволена?
Так.
Ось так. Навіть такі ще прозорі ящики для того, щоб туди постільну білизну, покривала і іграшки, які валяються, ще не розібрані, теж туди поскладали. Тепер ось яка краса. Лія сюди повісила все, що тільки змогла, так? У нас не вистачає ще вішачків, треба буде більше їх купити. Але ось який гардероб класний, так, Лій? Тобі подобається твоя шафа? Ну, давай, скажи ще раз, будь ласка, що в тебе написано на футболці. Давай покажемо. Яка в тебе класна футболка. Що там написано? On ne touche pas à la princesse de papa. Що це означає? Переклади. То у нас не знають наші глядачі французьку мову.
Як ми кажемо, не чіпати принцесу його тато.
Ні, татову принцесу, так? Не чіпайте. Ми не чіпаємо татову принцесу. Ясно. Не чіпайте. І в продовження теми про дерева у нас ростуть дві величезні липи. Саме так, навіть коли ми тільки приїхали, нас Сільві пригостила сушеною липою, цвітом е, липовим. Ми навіть робили чай такий липовий. Зараз тільки ось листочки починають з'являтися, восени все ж таки листя опадає ненадовго, тоді нове відростає. Загалом, звичайно, природа, рослинність тут чудово себе почуває, тому що завжди тепло, переважно тепло, взимку навіть мороз, це величезна рідкість, вночі може бути кілька градусів і то два-три рази, можливо, за всю зиму. А в основному дощі часто, тепло, сонячно. Справжня така <clears throat> погода для того, щоб все гарно росло. Все зеленіє ще зовсім недавно. Були дерева без листя, і он вже такий вигляд всього такого зеленого. Так, то сусідські двори. Так, а ще у Петра з'явився окремий стіл, тому що в них до цього з Семеном був на двох один великий стіл, а тепер ось новий йому придбали в Ікеї ще на тому тижні. А у Гриші, який під ліжком лежить, <laughs> ось такий стіл теж з Ікеї. Трохи менший, але теж з ящичком. Тож тепер у кожного з дітей є свій власний письмовий стіл.
Оп.
Щоб мені закінчити в.
Ну і повертаючись до питання економії, бюджету сімейного, вчора був прямий стрім, я розповідала про те, скільки ми на продукти використовуємо коштів. Врешті мені писали коментарі, що це ж всього пів зарплати одного з вас, чому варто, не ви-, чому б не витрачатися більше, але на це є певний, певне пояснення для мене очевидне, я не знаю, чому не для всіх це так зрозуміло, що є пев-, є інші витрати в сім'ї, тим більше, коли семеро людей, дітей, і треба дбати принаймні хоча б на короткий період майбутнього попереду, і завжди, якщо ми маємо певну подушку безпеки, як вона називається, ми впевнені, що наскільки це в с-, в сучасному світі, в цьому просто світі, який зглих-, з'їхав з глузду, наскільки ми можемо бути впевненими, але це необхідність, це ми не можемо собі дозволити не заощаджувати і жити від зарплати до зарплати. Знову ж таки, для мене це такі очевидні речі, які я маю пояснювати зараз, бо мені постійно прилітають такі ось запитання. Причому, як завжди, всі слухають одні й ті самі слова, але чують по-своєму, тому що, окрім того, що чому б вам не витрачатись більше, аніж там шістсот-сімсот євро на місяць, як ми витрачаємо на, саме на продукти в супермаркетах. Інші пишуть, що вони народили п'ятьох дітей, це їхнє рішення, ось вони мають так робити, щоб їм на все вистачало. Ми, власне, дякуємо вам за ваші коментарі, як то кажуть, за ваші поради. Ми достатньо розумні, освічені і досвідчені для того, щоб робити так, як ми вважаємо за потрібне. І кожен живе своє життя, ми, власне, так само. І, і ось тільки що ви були свідками, тому що діти в нас забезпечені всім необхідним і мало на що можуть поскаржитися. І ми вважаємо, що вони живуть своє, наскільки це можливо, спокійне, задовільне життя, ось отримують своє, отримують індивідуальні меблі. Зараз, на жаль, не можемо їм так аж кімнатами окремими забезпечити, тому що, наприклад, Петро просто мріє, щоб в нього була окрема від братиків кімната, ну ось йому так хочеться, інші якось не так активно про це заявляють, а ось Петро постійно про це говорить. Але, на жаль, поки що ситуацію ми цю виправити не можемо. Але що ми можемо робити? Ми можемо працювати, думати про те, як змінювати цю ситуацію в майбутньому і планувати, заощаджувати і рухатись вперед, наскільки б нам не було важко в даній ситуації. Все одно Ми маємо ще й допомагати армії, що, власне, ми робимо щомісяця, думаємо постійно. Звичайно, думаємо, що робимо недостатньо. Тож намагаємося раціонально підходити до цього питання. Як я вже казала раніше, я кошти, які мені вдається заощаджувати з моєї заробітної платні, я їх вкладаю в перемогу, а саме купую військові облігації через Монобанк. Є така можливість, якщо ви про це не чули, можете подивитись, поцікавитись, як це працює. Це щось на кшталт депозиту, але цільове призначення цих коштів саме допомога війську, тобто на військові потреби. Ось таким ще чином допомагаємо, окрім безпосередньо донатів. Я сконцентрувала зараз допомогу саме на благодійному фонду, фонді «Слобожанські Ластівки». Це дотичний, скажімо так, напряму з моєю сестрою, з моєю родиною. Тому знаю з першого, від першого лиця, що там відбувається, е, наскільки потрібна ця допомога. Власне, ось так ми і живемо, ось так рухаємось. Але знову ж таки хотіла вам <laughs> запевнити вас, особливо тих, хто дуже переймається нашою зайвою економією, що в першу чергу наші діти всім забезпечені, ми на, на цьому, наскільки це можливо, але раціонально не заощаджуємо і намагаємося зробити так, щоб в них було все необхідне, наскільки воно необхідне. Справді, тож за це не переживайте. Все гаразд у наших п'ятьох дітей. У них є все, що і у, мені здається, середньостатистичної родини і дітей, можливо, навіть більше. Ми, власне, для цього працювали весь час і працюємо, щоб їх забезпечувати. Так, це було наше рішення. Отже, таке життя. Я вам вдячна за те, що ви переглянули це відео. Щодо медицини ви мене теж перепитуєте. Я ще в мене немає відповіді. Ми поки що роз, розмірковуємо, до якої страхової ми будемо звертатися і яку саме страховку будемо обирати, тому що мій чоловік наполягає взяти трохи дорожчу страховку, але з більшим покриттям, щоб бути, ну, щоб можна було звернутися і до клінік певних зі своїми там питаннями, і щоб можна було якісний медогляд, наприклад, пройти. Це все такі ось питання. Ми думаємо, підходимо теж обдумано до цього питання. Зараз вивчаємо ті пропозиції, які є на ринку, але думаю, що десь приблизно двісті-двісті п'ятдесят євро будемо сплачувати в місяць за всю родину. І я вже до цієї думки, <laughs> скажімо так, звикла, звикаю, звикла. І буде в нас от така додаткова стаття розходів ще, якої не було попередні два роки.
Е, Власне, все на сьогодні. Я вам вдячна за те, що переглянули це відео. Наскільки воно було інформативним, я не знаю. Напишіть мені, будь ласка, чи залишились у вас, можливо, якісь питання або просто слова привітання. Мені теж завжди цікаво це читати. Цікаво і з вдячністю мені ваші теплі слова дуже потрібні. Я, в свою чергу, вам е, бажаю спокійного дня, спокійного вечора е, і рухаємося далі. Побачимось в наступному відео. Бувайте!